Сьогодні в мене довгоочікувана розпаковочка з підрамниками, тканиною. Почну з цього. О, це підрамник. Окей. Пачка підрамників. Акрилові ґрунти. Олійні фарби від Росса. От такі кольори я взяв собі. Буду перевіряти, цікаво, які вони по якості. У мене ніколи не було олійних фарб від Россо. Просто бомбезна тканина. Підзніму тканину. Маю стільки підрамників, 3 літри акрилового ґрунту, 6 тюбиків олійної фарби на 100 мл і цю бездоганну тканину. В наступному відео буду перевіряти олійну фарбу і складати підрамники.